Не обманюйтеся. Що людина посіє, то пожне. Лихі товариства псують добрі нрави. Вони псують, тобі може здаватися, що ні. Але вони, друзі, псують. Наскільки я буду духовний або тілесний, я далі буду ходити на зібрання. Но знаєте, коли я наївся пустої інформації, інформація має ще таку силу, вона забирає цікавість. Ти просто на неї присідаєш. В людини з'являється зацікавленість. От просто подивіться, не зацікавленість, а залежність. От просто попробуйте джерело вашої інформації відкласти на день, на два. Телефони. От пробуйте відкласти на два дня. Це страшна ломка в людини. Людина не розуміє, що робити, як далі жити. Ми нас, розумієте, все, що приємне, воно е, нас тяне до себе. І все, що тут, все, що ми, що нам зараз подають, воно, його подають приємно, над цим працюють менеджери, над цим працюють люди, які заробляють великі гроші, щоб ти зачепився за це, щоб ти там був. Ну я ще раз і ще раз до цього повертаюся. Інформація тебе міняє. Я думаю собі, чому людина ходить десятки років на зібрання і вона не може вирости духовно. І вона постійно по тим самим граблям. І вона постійно по тим самим гріхам. Якби я і кожен із нас зрозуміли, що єдиний інструмент, який тебе міняє, це інформація. Якщо ти її отримуєш звідси, якщо ти її отримуєш, як сьогодні Микола говорив, у спілкуванні в це з церквою, не прийти на дві години в тиждень, а життя своє поєднувати з церквою. Дозвілля, служіння проводити з церквою, з християнами. І якщо ти будеш отримувати, дивіться, навіть наша молитва, коли ми стаємо на коліна, молимося і від Господа отримуємо якесь откровення в серце, це теж інформація. Якщо цих молитов нема, і та інформація, яка має вітаміни, яка тебе будує, її мало, а ти в основному в пустоті, проходять роки, ти християнин, ти ходиш далі на зібрання. Ти не сказав, я відрікаюся від Ісуса Христа, но в тобі не видно Христа. Або в мені не видно Христа. Но ти ніяк не можеш духовно вирости, тому що мало тих вітамінів, які ти получаєш. Їх мало. Їх просто мало. Друзі, я сьогодні на це звертаю нашу увагу, тому що переживаю. Тому що знаю, що одне, що міняє твою душу, це інформація. А зараз такий час, коли на тебе її льють. Просто льють. І якщо ти не будеш думати, що треба тут якось оприділятися, від чогось відтягнутися, щось від чогось відмовитися, тебе будуть міняти. Ти можеш говорити, що ні. Павло каже, не обманюйтеся, лихі товариства змінять тебе.
Слово Боже говорить, якщо ти спілкуєшся з гордовитими людьми, ти сам станеш гордий. Той приклад, який ти бачиш, то середовище, в якому ти знаходишся, воно тебе змінить. Воно тебе змінить, друзі. Я хочу бути духовною людиною. Я хочу, щоб ми були духовні люди. Я хочу, щоб ми чули голос Божий. Як я буду чути голос Божий, якщо основний мій раціон – це пустота? Як я його буду чути?